Війна забирає найкращих. Щоб вшанувати пам'ять героїв, чиє життя передчасно обірвала війна, о дев'ятій годині ранку по всій Україні відбувається загальнонаціональна хвилина мовчання. Ми вирішили запитати у житомирян, чи зупиняються вони, щоб вшанувати полеглих, та чому важливо це робити.
Дуже важливо робити, щоб не забувати, по-перше, особливо в західних регіонах країни, де менше повітряних тривог, бо ми самі з Дніпра, ми не забуваємо. Але самі, чесно кажучи, хвилину мовчання я не притримуюсь, тому що зазвичай я в цей час вдома, я просто забуваю.
Да, зупиняюся, і хоча я вже в такому віці, я зупиняюся і завжди молюся Богу. Тому що це, це невиносимо, це не можна сказати, розказати і показати.
Зупиняємось.
На вашу думку, чому важливо це робити?
Ну, пам'ять про тих людей, які загинули, важливо їх пам'ятати. Я думаю, це недовго, там пару цих хвилин, це все добре.
Звичайно, зупиняюся, це дуже важливо. Ми повинні віддати свою повагу хлопцям, які обороняють нашу країну. Так що це дуже важливо.
Так, ну, коли іду, так, зупиняюся, намагаюся, якщо на авто їздити, то також, ну, якщо я не створюю якісь транспортні дорожні происшествия, то так, звичайно, бо це ж це наше зараз життя, і ми маємо пам'ятати тих хлопців, тих дівчат.
Звісно, зупиняємось, вшановуємо пам'ять загиблих воїнів, тому що це е, приклад для дітей. І так само, ну, в кожного з нас є людина, яка захищає нашу країну і нас.
Ми щоранку о дев'ятій годині усім колективом виходимо, спускаємось вниз і проводимо хвилину мовчання. Я...
Чому важливо це робити?
Я думаю, що це дуже важливо робити, і ми повинні навчити робити це наших дітей. Більше того скажу, що діти в цьому плані більш відповідальні від нас.
Це найменше, що ми можемо зробити в наш час, такий непростий для всіх. І я вважаю, що це потрібно і повинно бути, це в кожному місті має бути. В кожному і в кожному серці має бути така частинка цієї пам'яті про наших героїв.
Зупиняюсь, шановую, бо багато і молодих, і взагалі наших воїнів, які вже померли.
Ми дуже з повагою до цього відносимося і, звичайно, завжди кожного ранку ми стоїмо одну хвилину.
На вашу думку, чому важливо зараз це робити?
Ну, це дуже важливо, тому що це...
це повага до людей, які віддали за наше життя і які зараз там на фронті. Через це, звісно, ми зупиняємося і завжди Підтримуємо тих людей, да.
Це не просто важливо, ми, ми зобов'язані це робити.
Зобов'язані.
Авжеж.
Угу. А на вашу думку, чому важливо це робити?
Ну, це пам'ять про тих, хто нас зараз захищає, для і зараз і ті, е, за чиї вчинки ми можемо зараз ось тут проходити.
Е, Важливо це робити, але не завжди виходить, але намагаємося. Це дуже важливо, щоб е, в людини завжди було в свідомості е, те, що відбувається, і завдяки цьому, чому ми ще тут.
А чому?
Зупиняюся, і це дуже важливо, тому що ми продовжуємо воювати, продовжує війна в нас, і е, потрібно вшановувати тих, хто поклав своє життя. І ми можемо бути так само завтра серед тих, хто там покладе життя, тому треба вшановувати пам'ять.
Ну, взагалі, я просто о дев'ятій рідко буваю на вулиці. Ну, я би зупинялась, якби була, я зупиняюсь. І я думаю, так, це дуже важливо. Ми маємо шанувати е, людей, які за нас віддають своє життя. Ну і взагалі це правильно. Це правильно. І щоб машини зупинялися, також я вважаю правильно.